Наша перша тема – це тема мобілізації. Вона зараз на часі як ніколи. Скажи, будь ласка, чи дійсно, що більшість чоловіків, які стануть на облік, не будуть призвані до лав армії?
Не зовсім. Тут якось хитро. Тут якось хитро. Тут дивна, дивна штука, тут типу правосуддя на законних, да, на законних підставах, а по четвірці пентаклей. Типу, ми відберемо чи заберемо, чи якось так, якусь частину, знаєш, як типу одразу, да, грубо кажучи, да, хтось, а інших будемо розглядати поступово, і все одно будемо, типу, дотягувати, догрібати. Ну, тобто, якось воно так смішано.
Тобто вони будуть одних брати прямо на зараз, а других лишати на потім.
Ну, типу такого, да, якось так. Типу, на когось звернули увагу прямо зараз, а на когось трохи пізніше.
Свавілля в ТЦК. Чи дійсно почнуть, чи взагалі планують почати працювати з методами роботи в ТЦК? Чи будуть ТЦК людяними в кінці кінців, чи це свавілля буде тривати вічно?
Я поки не бачу, щоб цим питанням нормально хтось починав займатися. Я не бачу, ми докотимося до якогось механізму, в якому щось будуть робити з ТЦК. Ну, я так розумію, коли ситуація призведе уже до якихось, давай так, втрат чи чогось, що неможливо замовчати. Ну, тому що зараз, що ми маємо, про які методи ТЦК і поліпшення ми можемо говорити, якщо нам всюди кричать, що то все неправда, то все ІПСО. Люди своїми очами бачать, у них грібуть близьких там друзів, і всі як один, це не просто кум, брат, сват, а всі як один розповідають одну і ту саму історію поводження з тим, що ти за час проходиш, ну, за годину проходиш ВЛК, максимум за дві, тебе вже на учебку везуть, і телефон забирають, і вся така історія. А всі кричать, ні, все то ІПСО, да ви що? Ну, прямо, ладно, ну, знаєте, одна справа, коли це десь там, а коли, ну, це відбувається із твоїм колом, і коли ти точно знаєш, що відбувається, ну, розказувати, що то все поголовно ІПСО, а у нас зараз взяли отаку історію. Не вирішувати проблему, а казати, що вам всім здалося. Знаєте, такий собі газлайтинг. Тобі показалось, такого не було.
Ну, от в такому ключі. І поки от тут реально, поки воно не дойде до якогось уже абсурдного моменту, ніхто цим займатися не буде.
Скарги громадян чи будуть мати якийсь вплив на покращення цієї ситуації?
Це буде однією, да, із ключових також моментів, одним із ключових моментів, які будуть впливати на дану ситуацію. Тобто ми не мовчимо. Будь ласка, якщо ви реально бачите якісь протиправні моменти, наймаєте адвоката, починаєте качатися, тероризувати, писати. Ну, коротше, тобто ніхто не мовчить з цього приводу.
Зараз в ТЦК дуже цікава ситуація. Вони беруть тих, хто, ну, власне кажучи, такий собі боєць, правильно? Але ж і є ті, які воїни за фахом. І вони досі чекають, коли їм дадуть виконати свою місію в цьому світі. Чому не беруть цих військових?
Ти не повіриш. Бояться. Вмотивований злий боєць буде задавати незручні питання. Вмотивований злий боєць буде піднімати кіпіш, відмовлятися виконувати 100% преступний наказ, наприклад, якого-небудь негарного командира. Мотивований, маючи досвід боєць, або той, який хоче, це опасний чувак для держави. Його не треба брати. Треба брати того, кого можна зламати, який буде зашуганий, забитий і так далі, і тому подібне.
Угу. Чи будуть задіювати той ресурс, про який ми говоримо, це людей, які вміють воювати і зараз сидять на лаві запасних?
Да, трохи згодом. Частково, там не прямо всіх, але да, це хоча б питання зрушиться із місця. Ну, реально. Причому я особисто знаю декілька персон із мого оточення, які ходять до військкомату, оббивають пороги більше, ніж півроку. Їх відправляють на всі обстеження, які тільки можна пройти, і не беруть, хоча це вмотивовані чуваки, які мають бойовий досвід.
Зараз дуже важко говорити на тему мобілізації, бо в багатьох ситуаціях люди вже почали ховати своїх родичів. І постійно ми бачимо статті про те, що в річці Тиса спливають потопельники. Люди бояться, люди тікають. Скажи, будь ласка, ось ці потопельники в річці Тиса – це дійсно ухилянти, які тікають з країни, чи це щось інше?
Ну, це ті, які намагаються втекти з країни. Ну, ти знаєш, один дуже толковий дядько військовий сказав дуже гарну річ. Ухилянтом ти стаєш тоді, коли ти, ну, це доведено правосуддям. Ти стаєш ухилянтом.
Угу.
А до того, поки це не доведено судом, ну, умовно, да, в судебному порядку, ти відказник. А у нас ти, ким би ти не був, якщо ти не пішов служити, ти вже ухилянт.
Угу.
Є величезна проблема для тих, у кого зараз бійці на фронті їх не міняють. І їм болить. Друзі, я просто хочу вам нагадати, і я хочу, щоб ви схаменулися. Захоплені на вулиці ТЦКшниками чуваки не повернуть ваших близьких навіть у відпустку. У нас не розглянули і не планують розгляд питань демобілізації. Тобто те, що зараз вловили в невмотивованого якогось, вибачте, обісраного чувака, не повертає вашого брату з фронту. Він не повернеться в форматі, я маю на увазі в форматі, що йому дадуть, його демобілізують. От у чому проблема. Це не дає гарантії демобілізації. Демобілізацію відклали. Отже, набираються просто нові люди, а не заміна старих, старих людей. От у чому, от яка основна проблема. Якби нові люди заміняли би старих людей, я би розумію. А у нас просто набір нових людей, а старі як сиділи на нулі в окопах безвилазно третій рік, так і сидять. І ваше бажання, щоб туди пішли інші чоловіки, ніяк, на жаль, не впливає на те, що повернеться ваш. От у чому біда цієї мобілізації. І поки закон про демобілізацію ніхто не розглядає, я передивлялася це питання. От яку біду ми маємо.
Олександра, а чи буде переглядатися той закон про мобілізацію, який ми зараз маємо?
Зараз.
Скоріше за все, трохи пізніше можуть бути внесені якісь там спочатку незначні, бо тут паж випадає, знаєш, якісь незначні моменти, які гостро переходять грані перевернутого правосуддя. Ну, тобто там, давай так, буде щось переглянуто, там, де, скоріше за все, буде найбільше юридично уязвімі, ну, ти зрозуміла, моменти. Тобто там, де юристи зможуть тицяти і казати, оце фігня, оце фігня, оце фігня, оце фігня, абсолютно на законних підставах.
Мгм.
Типу.
Тобто він буде ще жорсткіший?
Ні, там будуть просто, воно не в жорсткість, воно в перегляд, як тобі сказати, в трохи в приведення його до якогось, ну, адеквату, що ли, я не знаю. Хоч трошечки.
А чи введуть закон за порушення робітниками ТЦК прав людини, за побиття, за те, що доводять людей до сказу?
Поки ні. Ну, поки ні. І, будь ласка, не потрібно в коментарях розповідати про те, як в ТЦК знаходяться тільки хлопці, які служать. Або, ну, я маю на увазі, служили. Хлопців, які були на війні, які потрапили в ТЦК, їх там мінімум насправді. Всі більшість купила собі місця. І це не ІПСО, це вже, ну, типу, очевидна історія, про яку тільки мертвий не говорить. Свідкова історія про те, ну, типу, скільки платять, кому і як за те, щоб потрапити в ТЦК. І там мінімум тих хлопців, які реально воювали. Мінімум. Все інше – це люди, які і пороху не нюхали, і в окоп не бачили в очі.
Слухай, але це ж несправедливість. Чи буде ця несправедливість якось, чи будуть щось робити з цією несправедливістю? Чи підуть працівники ТЦК воювати на фронт?
Вони і ловлять всіх підряд для того, щоб на той фронт не піти. Будеш воювати ти замість мене. Давай відверто. Давай відверто. А тепер із-за протидій і протидійних протиправних методів ТЦК у нас народ військових шугається. І от що насправді боляче. Хоча б форму їм змініть. Хай ходять в іншій формі, а не в військовій, які б хоч якось відрізняти їх від людей, які тебе захищали і захищають. Ну, коротше, у нас велетенська проблема, і у нас її, ти розумієш, у нас на колінці зробили, як ото студент пише в останню ніч курсову роботу, у нас на колінці за останню ніч зробили закон дирявий, незрозуміло який. Ніхто не каже, що не потрібно мобілізувати, але можна це робити якось, ну, цивілізовано, рекрутинг, сильні сторони бійця, слабкі сторони бійця. А у нас все, що було написано до того в військовому білеті, вичоркується і пишуть тобі, блін, взагалі непонятно що.
Ти знаєш, ну, така постанова і таке ставлення до працівників ТЦК викликає питання, а що чекає далі працівників ТЦК? Яку роль в нашій державі вони будуть виконувати в мирний час?
Тут у мирний, давай працівники ТЦК доживуть до мирного часу. А потім у нас дивуються, чому замахи, чому гранати летять, чому хтось з пістолетів і автоматів стріляє по ним, розумієш? Чому їх вислідковують, десь замахи на них роблять. Ну тому що ти 10-20 бійців отак от в бус запхав, один хоча б виживе і тебе запам'ятає, і повернеться за тобою. От. Роль ТЦК у мирному житті, воно біля військової. Тобто, я так розумію, скоріше за все, штабна робота якась.
Скажи, будь ласка, зараз ось ці хлопці, яких призивають, яких вже мобілізовано, чи буде змога їх забезпечити, чи зможе держава дати їм навчання, зброю, оснащення, одяг, необхідну екіпіровку? Чи знову все лягає на плечі мами, папи або сусідів, кумів, сватів, братів, донатів?
Не всіх, але якусь частку, да, зможуть основними якимись моментами реально забезпечити. Зможуть якусь основну частку забезпечити. І вивчити також, ну, там, плюс-мінус зможуть. Знову якість тих, кого ловлять. Там же не завжди якість нормальна тих, кого ловлять. Ну, і виходить, давайте так, ваш чоловік чи ваш брат на фронті. І до нього в окоп підкидають маловмотивованого, переляканого чувака, який, я не знаю, бухав і продовжує бухати. Класний побратим, класний, полегшив життя вашому воїну. Офігенно. Сиди і тепер сикуй, чи він тебе по більці не застрелив в тому окопі, чи він не кине в найвідповідальніший момент те озброєння і не побіжить назад, чи не здасть він твої позиції, щоб здатися в полон, чи нормально з ним буде воювати. От у чому момент. Ми стикаємося з оцим, коли якогось кривого, косого, хромого і недоколиханого притягують, а з ним не знають, що робити. А і інженеру, і викладачу по фізиці в білеті військовому зачоркують те, що він фізик, і пишуть, що він війська, строїтельні війська, окопи рити і укріплення будувати.
Людина, яка є доцентом по фізиці. Я вам не вигадую історію, я вам кажу історії з власного оточення зараз. Чи може в мене теж ІПСО. Ну от, коротше, ми маємо велетенську, велетенську проблему всередині держави. І ця велетенська проблема призводить до ненависті. Ненависті всіх до всіх. Ну, типу, ті, хто воюють, ненавидять тих, хто не воюють. Ті, хто не хочуть воювати, тому що перелякані і пішли би воювати, якби би знали точно, що будуть якби взяті до уваги їхні слабкі сторони, їхні сильні сторони, вони будуть там, наприклад, гарний, класний інженер, то він буде займатися цією справою, там гарний, класний чувак буде сидіти на якій-небудь кібербезпеці, переналаштовувати ті дрони. Ну, коротше, да, і оця вся історія. А у нас немає гарантій. Вони не йдуть, військові ненавидять тих, хто не йдуть. Ті, хто не йдуть, кричать, якого дідька я маю туди йти з такою системою. Ну, типу, родини цих військових ненавидять тих, хто не воюють, але ті, кого забрали примусово, не повертають родинам їхніх братів, сестер і чоловіків. Не повертають. Просто нових туди нагребли і все. І додають геморроя вашому брату, і сестрі, і чоловікові. Геморрою невмотивованим, незрозумілим бійцем, який отакий от сидить і в саме, я ж кажу, відповідальний момент тобі просто вистрелить в спину. Дуже кайфовий побратим. Надіжний, як швейцарські часи. І оцей весь треш. Свавілля ТЦК призводить до того, що люди шугаються людей у формі. Люди у формі військові не розуміють, чому тепер цивільне населення сприймає їх як прокажених, розумієте? Ну, коротше, у нас, ну, типу, повний треш і угар. І ще й волонтерам закручують гайки. І взагалі, ну, повний, ну, чесно, я на це все дивлюся, я не розумію. Я не розумію, на якому етапі ми будемо це розгрібати. Тобто у нас механізму цього не придумано. Я ж кажу, і його придумають із того, що в мене навіть зараз, ну, я от передивляюся, в мене виходить, от коли повна срака буде, от тоді, може, зачухаються.
Скажи мені, будь ласка, зараз іде мобілізація в в'язницях. Наскільки вона пройде? От давай подивимося, що з того вийде по ітогу. Кажуть, що ув'язнені будуть штурмовиками. Але чи будуть вони штурмовиками?
Воно тут має свої плюси і мінуси. Ну, я маю на увазі, воно буквально випадає 50 на 50.
Мгм.
З одного боку, ми маємо дійсно ресурс в більш, давай так, агресивний та вмотивований, да? Тобто є мотивація, все-таки там терміни і так далі, і тому подібне. Чи будуть випадки, негарні випадки? Да, скоріше за все, да. Їх не випадає в масовому ключі, але вони будуть.
<clears throat> Стосовно мобілізації, вона в такому от форматі жорсткому буде тривати до кінця літа чи до кінця року?
Дивись, цей формат навряд чи припиниться по добіганню цього, по добіганню терміну цієї реєстрації. Ну, ти зрозуміла, що я маю на увазі, ну, коротше, по оновлення даних.
Мгм.
Бо в мене випадає і після обновлення цих даних все одно відбувається якесь гівно.
Як наші західні партнери, європейські партнери дивляться на методи проведення мобілізації? Чи розуміють вони, що з цим треба щось робити? І чи дають поради нашій владі, що типу, come on, це не вихід? Чи їм абсолютно байдуже?
Це тема, в яку, я так розумію, наші західні партнери не влазять. Не влазять наші західні партнери в цю тему. Це, типу, вважається внутрішньою темою, вони на неї не впливають.
І ще одне запитання. Говорять про те, що Польща, країни Балтії, а також Франція готові ввести в Україну свій військовий контингент для посилення нашої армії. Чи правда це і чи буде нам допомагати Європа відвоювати нашу землю?
Знову ми говоримо з тобою не зовсім про коректну інформацію. Я так розумію, там полігони, якась та подібна штука, навчання і ще так.
Мгм.
А от, щоб прямо воювати, дуже навряд чи.
Мгм. Сейраш, дякую тобі за те, що розглянула це болюче питання, яке свербить кожному українцеві, бо ситуація зараз дуже важка. До речі, ми не розглянули, як вплине мобілізація на ринок праці в Україні. Чи буде нам кому працювати?
Знаєш, що в мене перше випадає?
Мгм.
Жінки. Жінки. Ринок праці буде складатися із жінок.
Наскільки ефективним буде така заміна?
Важкою буде така заміна. Не тому, що жінки якісь не такі, тому що є спеціальності, в яких важко без, давайте так, без чоловіків. Є спеціальності, в яких це важка історія. Не всі жінки мають змогу або можуть бути готові до такої праці, яку брали на себе чоловіки. І да, у нас буде просідати ринок. І просідати він тут буде по декільком одразу моментам. Перший момент пов'язаний із тим, що ти не можеш, наприклад, забронювати свого працівника, або в тебе там малий бізнес, або ще якась така історія, або тільки частину працівників, тобто не вистачає. Другий момент, або забрали, або люди просто бояться йти на роботу, тому що, наприклад, блокпост по дорозі, да? Людина боїться через нього йти, не хоче таким чином, вибачте, виходити на роботу. Для того, щоб брати тобі бронь, тобі треба пройти військкомат. А у військкоматі є дуже велика гарантія, що тобі врулять повістку, і на ніяку роботу ти вже не підеш, а підеш воювати. Ну, коротше, важко.
Ще одне запитання. В Києві неодноразово чула від колег по цеху, що бронювання не працює. Чи правда, що є певні верстви заброньованих людей, де бронювання де юре є, де факто його немає?
Частково так. Ну, типу, десь на це клали. Десь на це клали. Да, не масова штука, але дійсно.
Дякую тобі, Сейраш, за такий важливий розклад. Шановні глядачі, бережіть себе і своїх рідних. Підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш і до нових зустрічей.